Всім привіт! Ви на каналі Вуйко Дмитро. Сьогодні буде відео з обзору техніки, частина 2, грузовики. Перший на огляді Урал 5557 або 443 20-60. Анімація вся присутня, і коробка, і педалі, і приборна панель, або торпеда. Відкривається капот. Ще плюс будемо заміряти швидкість, не так як в попередній частині з тракторами. Заміряємо швидкість, бо це грузовики, щоб швидко доставити, щоб встигати на полі. А бубух, перекинувся. Так, зараз раз, два, хоп, став на колеса. Так, зараз виключаю трафік. Не, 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 не. Газу, газуй, давай. Так. Ну це ті, хто грали на карті Варварівка, вони знають, де магазин і де кінець карти. Це від магазину до кінець карти і цією дорогою. 75 поки саме більша швидкість, 75 бачу. Бубу. Кінець карти. 75 розігнав максимум. Ніби. Якщо не так, ви пишіть в коментарі, ви виправите. Ман зерновоз. Так в моді прописано. У назві. Ман зерновоз. Таке салон, анімація не анімує вроді. Ман зерновоз. Анімація не анімує. Аля, газу давай. Так. Ніяк, ні придивитись не можу, чи анімує, чи ні. Не анімує. Тільки приборка вроді.
Так. 78, 79. Чуть дерево не вписався. А, так. Ну, і паркую коло Урала цього. МАЗ. 55, 50, 55, 51А. Нев. Новий. Так. Кручу, типа самоскид має бути. Такий салон. Логотип МАЗ. Анімація тільки торпеда, приборна панель. Чуть ще трохи в стовпа врізався б. Але скажу наперед. Я раз два або в три в нього врізався вже. Поки знімав. 75, 77, 70, 80, 81, 82, 83, 84. Поки саме більше. Поки саме швидше. Так, давай, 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 давай. Трррр. Стопе. Далі буде ще один Урал. Чогось. Ой, бочка. Урал 43 20 60 бочка. Для води, для бензину, для молока. Для всього, коротше. Ну, буде їхати він так само, як от той перший Урал, це 100%. Так.
75. 74. 73. Коротше, 75. Тормоз. Чуть-чуть у грузовики врізався. А на кінці відео так буду їх врізатися, щось спішити. Бо декілька грузовиків пропустив, тут дознімав. Урал 44 2, 202. Тягач. Коротше, анімація анімує. Я так. О, перший раз вписався в стовпа. Задня, перша, третя, четверта. Давай п'яту включай, п'яту! П'ята. Там на якомусь Уралі я не міг розібратися з коробкою. Так. 75. Так, тормози. Так, приторможуємо. Паркуємось. Я, коротше, всі нові Урал, Урал Next пропустив. Це вже буде темною ніччю знімати. КамАЗ. КамАЗ 53 212М. М це означає молоко. Саме в цій моделі, бо він типа йде як молоковоз. Так. Газу, газу. 97. Тепер це самий найшвидший. Поки. Я вроді, а може і не поки не. Я вже не пам'ятаю, що, чи щось скоріше було, чи не було за цього КамАЗу. І то я вписався в бар'єра.
Піп-піп-піп. Так, паркуюся. Ще тільки 9 хвилина, а ще 20 хвилин, щоб озвучувати його. Як я не хочу. Так, КАМАЗ 55 111. Тільки приборна панель анімує. Анімація є. А так більше <laughs> нічого. Давай газу. В поворота входь. Я ще й не саму довгу дорогу вибрав, та там, де рівно. Бо є ще лучша дорога. Вона рівна, менше прям рівна-рівна, але вона довша набагато. До кінця карти теж. КАМАЗ 65 і 117 зерновоз. Такий салон. Три сідушки, як обично в КАМАЗі буває. Анімації тільки на панелі приборній або на як. О, другий раз писався. Але стопа не видно, стоп невидимий. О, видно. Стоп замаскирувався. Оф, зелене зеркало. Коротше, для чого карти цей для модів на 20 феску. Це норма, це норма. Учні зеркала ці. Зелені, двірники зелені. Головне, щоб не сині. І стоп. Стопе. Максимальна швидкість 94 кілометри. Це якраз я провтикав. Це трошки треба було назад відмотати мені, глянути, яка максимальна швидкість. І. Так. 93 кілометри. Так припаркував гарненько.
Так. КамАЗ. Стоп. Щось якогось грузовика пропустив. Так, розібрався вже. Це 50, 55 717 зерновоз. Там трошки одну назву пропустив. Так. Оце зерновоз. Ну, не пам'ятаю, вже яких говорив, яких не говорив. Бо я хотів говорити, ну якщо не сказав на деяких максимальну швидкість усього. Побачите. Яка швидкість максимальна. Ну, поки 67 бачив, мількнуло. Мелькнуло, трошки притормозив чогось, не пам'ятаю чого. Піп. Так припаркуватись. Акуратненько. КамАЗ 6520. Ці маячки дивні сильно для мене. Наскільки вони великі. Так вони обично маленькі, а ці вони великі. Ну, три сідушки, водійське, дві пасажирських. Анімацію не бачив, не побачив. Так. Їде, їде трошки, ну, і не багато, і не мало. 80, 90, 95. Не багато, не мало, їде 95.
Я вже майже обрадувався, коли знімав. Бо ще всього думав, що ще два грузовики, один Урал і один КАМАЗ. Але ні. Ще трохи намалювалося. Аж 9 штук. Урал 55, 57 або 53, 75. О, ще я на чому? Як ця коробка робить? Як не міг поняти, що перша, там де третя, там друга. Там де четверта, там третя. Там де шоста, там п'ята. Як? Шоста, там де п'ята. Це як воно робить? Не міг поняти, як на цьому Уралі робиться коробка. Чуть не доїхав. Тако ззаду мені не Урал, а якийсь ЗІЛ схожий. Може, через те, що це відро. І тут кузов невеликий. Ех. Так наговорився. І мав бути останній КАМАЗ. 50, 40, ой, 45, 100, 143. Але ні, не останній. Думав, що 19 хвилин відео буде. Ага, 29. Почти півгодини. Але я, якщо чого, я буду в шоці. Я такі довгі відео дуже давно не робив.
На цьому каналі, мабуть, немає таких довгих. У мене там старі канали туди. Там і по півгодини, і по 35 минут, і побільше навіть. А це перше більш довге відео. Так до 15 хвилин всі були. Бо там трошки таймлапсику, там трошки того, трошки сього. А це, думаю, як довгі відео будуть чи чого. Це буде добре дивитися, чи не буде добре дивитися. Так, і тепер Урал не Next 44 202 тягач. Ну, село не сильно вже покажу, бо темно. Так, далі. Так, 72, 73, 74, 75. Ну, не самий бистрий. Ну, на тягача нормально. Ну, типа, має бути краще за цього Урала 44 202. Урал Next. У моді написано сельхозник. Ну, хоча, мабуть, що той самий 400 202, тільки з кузовом замість цього. Замість причіпного до напівпричепа. Ну, в моді написано сільхозник. Так.
Ой, ё-моё. Трохи проглючує. От, а тут я та їх як-небудь ставлю, щоб скоріше відео дозняти. МАЗ 55 16 А5. Так. Це то в мене вже, що інтернет підключився, глючить. Почав монтувати без світла, попробувати, чи без світла буде монтувати. Так, монтую, озвучую, озвучую. Включилося світло, чи тому трохи. Що відключився інтернет і багато тут повідомлень почало приходити. Це після монтажу вже. Так. Ну що, біля Урала. КамАЗ сільхозник теж пише. Тільки КамАЗ сільхозник англійською. Так, коло стовпа таку приїхав. Так, щось я не пам'ятаю, чи я на Уралі Некстові, чи на чому я врізався тоді? Напишіть, чи я врізався до цього моменту, чи ні? Третій раз. Маза коло КамАЗа коло МАЗа. КамАЗ! Сільхозник теж. Тільки вже написано нормальною мовою, українською мовою. От три сідушки, одна водійська. Дві пасажирські, одна водійська. Це на чому ніби коробка перемикається. Карл, перемикається коробка. О, і це. О. Третій, четвертий вже врізався. Оце він по факту йде перегруз. Перегрузчик. А оце воно відкидає ці козирки в салоні.
Так став, думаю, може, шнек откинеться. Не відкидається. Зараз переключу камеру. А, це козирки ці. Так, поняв, то откину, так і це вдень, типу, добре грати, ну, типу, як напроти сонця їдеш. Три, 63. Ну, нормально. 63 кілометри нормально. Гергись. Як-небудь поставити. КамАЗ 65 11 17 вроді. Ну, Міша для спалки є, для спальника є. Я купив, продав, купив, продав, купив, продав за цими обзорами на техніку. І це я так спеціально через одну програму додав гру, щоб знімати обзори. Там один світ. А один, ну той, який я починав знімати проходження, він є. Там є от тих 150 тисяч. Це скільки, я вже не пам'ятаю. Це або КамАЗ Амкар або 65 11 17. Амкар. Ні, оце КамАЗ Амкар. Три сідушки. Та вже на цю Німеччину не так дивлюсь, як тоді. КамАЗ Амкар. Уже нарешті. Або так не буду обокати. А вписався в дерево. Спиляти його. Спиляти його, сказав.
Так. Оце то був Амкарн, а це 54 100, 115. Так, бігом, бігом скоріше. Коробка не перемикається. Ніби, ну, все одно тут не видно. Бо темно. Дерево врізався вже толкове. То тут ці козирки відкидаються. Ну, дорога з ямами. Щось. Так, максималка яка тут? 58, 60, 61, 62, 63, 60, 63 кілометри. Що там маловато? Маловато, маловато. 64. А може, щоб більше відрив дороги був, якщо він не вписувався. І останній КАМАЗ 68 900 R. Ура! Останній грузовик. Так, об'їхати, щоб в дерево не вписатись. А тут уже зеркало оранжеве. Ой, ё-моё. Так, територія, територія, територія. Говорю, говорю, балакаю. Так. Так, я не провтикав лише 15 секунд, щоб попрощатися. 85, вроді. Все. Останній КАМАЗ. Так, все. Дякую за перегляд. Всім пока. Слава Україні. Все буде Україна. Все, всім пока. До зустрічі.